Робота в Німеччині? Та кому ми там треба? Ви бачили, в яких умовах живуть там робітники? Жах просто.
А й справді, в яких умовах живуть працівники в Німеччині? З якими проблемами найчастіше зустрічаються? Ви, напевно, чули дві найпоширеніші страшилки. Перше – або жахливі умови, друге – або дуже-дуже дорого, ледь не всю зарплату потрібно віддати за житло. Давайте розберемося, чи так це і що взагалі відбувається насправді. Оренда житла – це доволі велика кількість витрат в будь-якій країні, і Німеччина не є винятком. Більше того, після масового приїзду біженців з України попит на житло зріс. Відповідно, зросла і вартість за квадратний метр, зокрема у великих містах. Ціна на оренду однокімнатних квартир або окремих кімнат у дві тисячі двадцять п'ятому році значно варіюється, залежно від міста, умов проживання або району. Давайте розглянемо на прикладах. Мюнхен – найдорожче місто для оренди. Однокімнатна квартира в центрі міста коштує тисячу-тисячу п'ятсот євро на місяць, на околицях вісімсот — тисяча двісті євро. Берлін – популярне місто з великим вибором. Ціни на однокімнатні квартири варіюються від семисот до тисячі двохсот євро в центрі та п'ятсот — дев'ятсот євро за межами центру. Франкфурт і Гамбург. Оренда в центрі вісімсот — тисяча двісті євро, на околицях шістсот — дев'ятсот євро. Лейпциг – бюджетніший варіант. Однокімнатна квартира коштує чотириста — тисячу євро на місяць, залежно від району, звісно, і стану житла. Саксонія-Ангальт – це Магдебург та Ерфурт. Це найдешевші регіони. Однокімнатна квартира в середньому коштує триста — п'ятсот євро. Загалом середні ціни по країні. За даними дві тисячі двадцять третього року, середня оренда однокімнатної квартири в центрі великих міст коштує вісімсот п'ятдесят чотири євро. За межами центру це шістсот двадцять сім євро. У дві тисячі двадцять п'ятому році ціни зросли приблизно на п'ять — десять відсотків через інфляцію та попит. Крім оренди житла, є ще додаткові витрати, які точно потрібно враховувати. Які ж це додаткові витрати? Перше – комунальні послуги. В середньому ви будете платити двісті — двісті п'ятдесят євро на місяць за квартиру площею вісімдесят п'ять квадратних метрів. Це включаючи опалення, воду, електроенергію та вивезення суміші. Друге – плата за телебачення та радіо. Обов'язковим внеском є вісімнадцять кома тридцять шість євро на місяць за домогосподарство, яке можна поділити між співмешканцями. Третє – договір оренди. Підписання такого договору коштує тридцять п'ять євро на місяць. Це одноразова плата. Четверте – депозит. Зазвичай він складає дві-три місячні орендні плати, які повертаються після того, як ви з'їжджаєте з квартири за умов збереження житла. Також, якщо ви працюєте в Німеччині і самостійно плануєте орендувати житло, вам потрібно врахувати кілька особливостей. Перше – це довгострокова оренда. В Німеччині популярна довгострокова оренда від шести місяців. Короткострокові оренди дуже рідкісні. Це може стати проблемою, якщо ви хочете змінити роботу чи місто, і вам стане невигідно орендувати тут житло. Меблі.
Більшість квартир у Німеччині здаються без них, тому це питання потребує вирішення, і його вирішення може бути досить затратним. Багато хто користується дошками оголошень, на яких люди віддають свої меблі безкоштовно. Там можна знайти доволі непогані тимчасові варіанти. Але для робітників краще шукати одразу мебльовані варіанти квартир або кімнат через такі сервіси, як Airbnb. Ціни на таких сервісах стартують від чотириста — шістсот євро за кімнату. Вимоги орендодавця. Потрібно надати анкету, довідку про доходи. Бажано, щоб оренда не перевищувала третину вашої зарплати. Та іноді потрібно навіть проходити співбесіду. Високі шанси мають ті, хто працює офіційно. І, на жаль, доводиться чекати на свою квартиру до півроку, а то й більше. Шукаєте роботу за кордоном? Актуальні та безкоштовні вакансії з гідною заробітною платою вже чекають на вас в нашому телеграм-каналі. Переходьте за посиланням в описі та першому закріпленому повідомленні. Отже, орендувати житло в Німеччині є доволі затратним і може стати дійсно великою проблемою. Але є вихід – житло від роботодавців. Попри якісь міфи та перестороги, насправді це дуже хороший варіант, який має багато переваг. Перше. Житло надається безкоштовно або за оплату, яка є нижче ринкової. В середньому ціна може сягати від ста п'ятдесяти до трьохсот євро на місяць. Далі, хороші умови та наявність всіх меблів та необхідної техніки. Попри розповсюджені міфи про те, що працівники живуть ледь не в спартанських умовах, насправді це не так. Всі роботодавці, які співпрацюють з нашою компанією, надають хороше житло, що значно перевищує очікування працівників. І дуже часто самі працівники кажуть, що умови кращі, ніж у них вдома. Наступне – це розташування, а саме близькість до роботи. Зазвичай роботодавці пропонують житло, яке знаходиться безпосередньо біля об'єкта, або надають безкоштовний трансфер на місце роботи. Це суттєво економить і час, і кошти. Бо якщо ви орендуєте житло самостійно, вам як мінімум потрібно буде платити ще додатково шістдесят євро на громадський транспорт. Вартість єдиного проїзного квитка п'ятдесят вісім євро. Далі, тривалість договору оренди. Зазвичай договір оренди укладається на термін контракту. Якщо він закінчується або з якихось причин вам потрібно звільнитися, вам не потрібно думати про якісь формальності. Наприклад, як попередження орендодавця за кілька місяців, що ви плануєте з'їжджати, виплата штрафів або про те, як повернути кошти застави. Наступне – комунальні послуги. Зазвичай вони вже входять у вартість оренди житла. Єдине, що вам потрібно буде доплачувати за інтернет та телебачення. І додаткові послуги. Часто роботодавці пропонують ще окремі послуги. Наприклад, можна домовитися за харчування за додаткову оплату. Отож, переваг є дуже багато, і ми рекомендуємо вам ними скористатися. А тепер найцікавіше. А як же виглядають ось ці квартири від роботодавців? Чи дійсно там так добре, чи погано, як всі говорять? Дивіться та робіть висновки самі.
Ну як вам? Напишіть свою думку в коментарях, нам справді цікаво. А ми зі свого боку залишаємо вам посилання на телеграм-канал, де багато хороших та безкоштовних вакансій з таким житлом.